З якого віку зароджується душа? Ну, якщо ми кажемо за душу в контексті свідомості, то вона не з віку зароджується, вона існує поза життям. Тобто у нас багато навіть тут присутніх в певних станах свідомості ми виходимо, можемо виходити, ну, хто хоче, це не обов'язково. Ми виходимо за рамки і можемо бачити якби декілька своїх життів. Тобто ця душа, вона не зароджується з народженням, вона, ну, вона є поза тим. Якщо ми кажемо душу в людському контексті, то, то, то душа переходить в ембріон. Душа переходить в ембріон по-різному, але зазвичай це десь там ну, другий, другий, третій місяць. Тобто воно десь тоді чіпляється, конектиться з ембріоном, і тоді вже душа, душа в внутрішньоутробній перинатальній частині, вона вже інтегрується з Д Н К. Тобто цей момент проходить інтеграція душі з Д Н К. Але перший там місяць-півтора, ну там буває по-різному, звичайно, от десь, десь місяць, да, перший місяць, ця інтеграція, ще, ще цей ембріончик, він розвивається просто сам по собі. Хоча, знову ж таки, в кожному бувають різні, різні якісь такі а, випадки.